Сьогодні я хочу показати вам свою однохвилинну стратегію на Pocket Option, яка допомогла мені збільшити свій рахунок до 20 тисяч доларів. Крім того, мої друзі також почали використовувати і вже заробили понад 100 тисяч доларів за кілька днів, в цілому. Вам не потрібен ніякий досвід для роботи з цією стратегією, і навіть новачок з 10 доларами в кишені може почати. Ну що ж, перейдемо до налаштувань нашого чарту та індикаторів. Переходимо на нашу платформу, вибираємо свічний тип графіку та 30-секундний таймфрейм. З індикаторів у нас буде Aroon та OSMA. Aroon ми налаштуємо період 10 та вибираємо зверху жовту лінію в 2 пікселя та нижню лінію беремо рожеву в 2 пікселя. Зберігаємо. OSMA Fast ми налаштовуємо 14, Slow 20 і сигнал 6. Переходимо в стилі, буде гістограма жовтого кольору у нас. Окей, зберігаємо. Тож давайте знайдемо гарну точку входу, і я вам покажу, чому ми зайшли саме так. До речі, баланс в мене сьогодні складає 2,5 мільйони, і ми будемо входити по ризик менеджменту на 1% від суми нашого балансу, і це буде 25 тисяч гривень. Час експірації в нас складає 1 хвилину. Тож перейдемо до пошуку. Ну що ж, друзі, продаємо наш актив. Ось, давайте я зараз поясню, чому ми так зробили. Тут ми бачимо, був легенький висхідний рух, була корекція, і актив порухався донизу. Це є перший сигнал, ми дивимося на корекцію. Наступне, по нашому аруну ми маємо дивитися, що наша жовта лінія, вона є основною. Вона має, в нашому випадку ми продаємо, вона має пересікти нашу рожеву лінію донизу. Це є другий сигнал. І третім сигналом ми маємо бачити по нашому OSMA, що він з верхньої фази переходить в нижню. Тобто це є три сигнали, ось тут, тут та ось на корекції ми повинні дивитися, і тоді це є гарна точка входу. Ну що ж, друзі, бачимо, перша угода плюсова, суми угоди я збільшувати не буду, але як ми могли побачити, все було досить класно і впевнено. Переходимо до пошуку наступної валютної пари. Також хочу вам нагадати, що в мене є Telegram-канал, в якому ви можете отримати доступ до повноцінного безкоштовного навчання. Ви станете учасником нашого ком'юніті, будете учасником чату, де люди вже успішно торгують і заробляють після того, як пройшли моє навчання. Ви отримаєте доступ до сигналів та до унікальних стратегій, які я викладаю тільки там. Також у нас є повноцінний аналіз ринку в окремому Telegram-каналі та канал з відгуками. Тож приєднуйся, чекаю на тебе. Посилання в описі до цього відео. Також, друзі, давайте ми купимо наш актив. Зараз я вам поясню, чому ми зробили саме так. Бачимо, тут була лінія підтримки, відбулась корекція, і угода зараз буде рухатися наша догори. Також ми бачимо, що на декілька секунд в нас наша жовта лінія пересікла нашу рожеву лінію догори, і наш OSMA вийшов з нижньої фази в верхню. Тобто це і два прямі сигнали. Але за декілька секунд наша жовта лінія розвернулася і пішла знов донизу. Ось. Тому це один з таких варіантів. Давайте подивимося, як воно буде взагалі виглядати. Це досить ризиковано, але подивимося, як воно себе відпрацює. Я перший раз з таким стикнувся, тому що я побачив, що жовта лінія вона пересікла рожеву догори, але в моменті вона просто повернулася. За цей час я купив актив. Ось, і це, напевно, буде таким уроком і для вас, і для мене, бо в мене таке перший раз. Чи потрібно так входити в угоду, чи ні? Давайте подивимось.
Ну, як ви можете бачити, так, все-таки треба дочекатися впевненого руху по нашому аруну, впевненого пересічення, тому що, ну, корекція і OSMA – це все, ну, звісно, класно, але потрібно слухатися, дослухатися, можна сказати, до трьох сигналів. Ну що ж, ми знайшли наступну валютну пару, це GBP, JPY, OTC. Як ми можемо бачити, перехресний рух по аруну у нас є, пересікається також OSMA з верхньої фази в нижню, і могли бачити, що тут відбулася корекція, і актив порухався донизу. Тому ми продали наш актив, все просто. Ну що ж, дивіться, ми другу угоду закрили в мінус. Я вам показав цей приклад, який роблю в кожному своєму відео, коли не можна входити в угоду, щоб не втратити свої кошти. І ось тут ми зайшли впевнено по трьох сигналах і забрали свій профіт. Давайте, я думаю, знайдемо ще одну гарну валютну пару, зробимо ще один плюс і будемо якось фіналити вже результати наші та робити висновки по даній стратегії. До речі, ця стратегія також цікава тим, що тут деколи не потрібно просто перестрибувати по валютним парам, а деколи потрібно дочекатись. От я зараз проаналізував ситуацію, що наш арун, основна лінія може зараз пересіктися з нашою фіолетовою лінією, та по OSMA ми бачимо, що він помаленьку виходить з нижньої фази в верхню. Тобто зараз також відбулася невеличка корекція, і я думаю, що зараз можна буде брати на buy, тому що в нас два активи плюсових ми продали, і я хочу вам показати цей момент, коли потрібно його купувати. Бачимо, тут у нас є лінія підтримки, буквально декілька секунд почекаємо і подивимося, чи підійде по нашій стратегії купувати даний актив чи ні. Чекаємо. Ну що ж, як бачите, ми дуже довго чекаємо на це пересічення, можемо втратити багато часу. Давайте я знайду зразу вдалу ситуацію і вам покажу так. Але пам'ятайте, що деколи варто зачекати, якщо ви бачите, що такий рух можливий. Треба дивитися на корекцію, на лінії підтримки та опору. Ну що ж, купуємо наш актив, як бачимо, вона з дуже сильної нижньої фази перейшла в верхню фазу. Також ми бачимо, наша жовта основна лінія аруну пересікла фіолетову. Тобто, знову ж таки, і тут відбулася невеличка корекція, знизу бачимо лінію підтримки, і відповідно це є три сигнали для того, що ми будемо купляти наш актив. Як бачимо, дуже впевнену точку класного входу ми знайшли. Ось те, що я вам пояснив, тільки є оці пересічення по наших індикаторах тут і тут. Тобто це є два дуже крутих сигнали. Також ми по технічному аналізу беремо от банальні лінії підтримки і відповідно вже тоді купуємо наш актив. Все максимально просто і проходимо. Ну, як бачимо, трошки ця червона свічка нам нерви може потріпати, але це впевнений третій плюс, друзі. Стратегія відпрацювала себе максимально круто. Так, вона виглядає трішки тяжкою, але тут зато є дуже впевнені сигнали. Тобто є плюси в якихось простих стратегіях, тому що ви дивитесь на один сигнал, який дає вам цей індикатор, ну, і просто все. Але вони не є такі гарантовані, як ці, тому що ми підключаємо більше інструментів для того, щоб впевнитись в правильності нашої точки входу. Дивіться, я знаю, що багато новачків хочуть швидких результатів і думають, що одного дня достатньо, щоб зрозуміти всю торгівлю і зробити гроші, але це не так.
Ця стратегія дійсно зробить ваші результати кращими, ну, тому що зараз я і мої друзі використовуємо її. Я сподіваюся, що ми зможемо поліпшити цю стратегію, і я буду ділитися своїм досвідом і використанням з вами в своєму телеграмі. Я заробив 44 тисячі гривень всього лише за 15 хвилин, і зараз я роблю перерву. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Чекаю вас в своєму телеграмі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкніть це відео і діліться своїми результатами в коментарях. Тому дійте прямо зараз, і я бажаю вам успіхів.